Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні шию серветку для кухні. Ланчмат її ще називають, або серветку для сушки посуду. По-різному її можна приміняти. Я користуюсь такими серветками доволі часто і мені вони дуже подобаються, особливо влітку в альтанці. Так от, завжди я такі серветки шила із бавовняних тканин. А сьогодні вирішила пошити із шовку, синтетики, тобто різних тоненьких тканинок. Бо в мене залишилося, після того, як я розкроїла свій плед, в мене залишилось дуже багато таких трикутних обрізків. Тож я взяла підкладочку, таку на низ тканинку. Це колись було підкладка в плащі, така гарна, причому це шовк натуральний. Всередину поклала ущільнювач, це було стареньке пальто, а зверху теж тоненьку тканинку. Це якийсь шовк, але мені здається, він не натуральний. Але він мені підходить по фону, по кольору. Скріпила так, щоб воно не йорзло, бо ці тканинки так ковзають один по одному, що тільки лови. І ще для того, це буде піца, і для того, щоб цю піцу покривати, треба сіточку, органзу, якусь прозору тканинку. А в мене залишилися, здається, це називається євросітка. Вона така жорстка. Це колись шили костюми для дітей, для танців, і залишилися такі обрізочки. Вони повністю не закривають так, як треба закрити повністю органзою. Я буду закривати частинками. Спочатку викладаю ці трикутники. Ось в мене тут їх достатньо. На частині полотна викладаю трикутнички, так як мені подобається. Я по-різному їх пробувала, викладала, перекладала, а потім вирішила, що треба викладати так, щоб було видно, що це трикутники.
От я їх і буду так викладати. А потім беру оцю євросіточку, оскільки вона в мене повністю не закриває, я закриваю тільки частинку. Сколюю цю частинку, а потім викладаю далі. І так всі частинки буду викладати, поки не викладу все. Ось я повикладала всі трикутнички, накрила цією сіткою з цього боку вже сколола і з цього боку наклала. Оскільки в мене шматочки посередині залишилося, теж треба чим закрити. У мене є такі трикутнички. І я їх викладаю посередині і теж заколюю. Їх можна покласти сюди під низ, можна зверху. Мабуть, під низ буде навіть краще. І обов'язково часто-часто треба сколоти, щоб вони не совалися, коли їх будуть простібувати. А цей шматочок, в мене ще є така смужечка із цієї сітки. Я її накладу сюди. Так, щоб ніде не. І теж посколюю. Це відріжеться. І тепер все це треба простібати. Простібувати я буду звичайною прямою строчкою. Ось я вже одну серветку таку зробила. Тут теж шматочками викладено. І, як бачите, тут треба добре придивитися, де ті шматочки між собою з'єдналися. Хоча вони лежать один на одного, накладаються. І простібувала я, як бачите, просто прямою строчкою. Десь закруглювала, десь робила куточки, щоб якось не було так монотонно все. І коли це все простібається, оцю другу частину я простібаю, тоді треба буде все гарно вирівняти і обробити краї. Звичайною бейкою, стрічечкою якоюсь ще підберу, я навіть ще не підібрала, чим я буду робити окантовку.
Але ви знаєте, я навіть не чекала, що буде такий результат. Всі ці клаптики були зовсім, мені здавалося б, що вже нікуди не потрібні. А от піца прийняла і дуже добре, гарно тримає форму, все виглядає, його можна прати, як про мене. І вийшли дуже непогані серветки. І ось такі ланчмати у мене вийшли. Здавалося б, зовсім не потрібні клаптики, але такі гарні лаечмати. Я заміню свої ті старі, які в мене були. Ну, буде на перемінку. Заходила сусідка, їй сподобалося і попросила для неї пошити такі самі, тільки трошки більшого розміру. Оскільки в мене клаптики ще залишилися, їх ще хватить тут на багато чого, і це ще не всі, то я обов'язково пошию і їй. Їх можна використовувати і з одного боку, і з другого боку. Я навіть не очікувала, що з такого непотребу вийде гарненький такий результат. Причому це ж був експеримент, чи можна накривати сіткою не повністю, а клаптиками, шматочками. Вийшло, що можна. Тут, якщо придивитись, є помітні стики, але вони не заважають. Тож можна спокійно використовувати шматочки навіть сітки. І нитки я тут використала такі, які більше нікуди не приміниш. Вони товстуваті і не такі, як треба для простібування, для вільного простібування, а прямою строчкою можна їх строчити. Тобто використала <laughs> тут все, здавалося б, непотрібне, але я дуже люблю робити із непотрібного потрібне. Тож дякую вам за увагу, бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!